Відос про добро. Представте чисто гіпотетично, що ви зараз в аду. І от яка в аду буде найбільш дорогоцінна, складнодобуваючася і дуже дорогою валюта? Добро. Ну, тобто в аду є які люди? Ну, певного специфічного такого чуда характеру. Видно, що ці люди не роблять? Не роблять добра. Якщо у вас є можливість робити безкорисно просто добро по відношенню до інших людей, ви це робите, і ви не розумієте впливу і ефекту, як воно впливає на людей, які, наприклад, не очікували цього. Щоб ви собі зрозуміли, мені 10,5 років тому я попросив був соус додатково до риби, якийсь там був дуже крутий. Людям із-за того, що сподобалось то, що мені сподобався їхній соус, вони мені таку фігню навалили, ще дали куча з собою, щоб я мав їсти. Просто безкорисно. Це було 10 років тому, я пам'ятаю досі. Розумієте, який ефект мають? Ну, тобто для них воно там особо нічого не коштувало, їм просто сподобалось то, що мені сподобався їхній соус. А я досі це пам'ятаю. 10 років тому, і там два рази мені до морозива більше шоколаду там доливали, теж попросив. І, ну, розумієте, типу, такі от мелочі різні люди пам'ятають, і для різних людей воно впливає по-різному на їхнє життя. Там, що мені воду взболтали, да, щоб газики вийшли. Це теж, вроді би, мелоч, ну, блін, ну, це ти запам'ятовуєш в житті своєму. Тобто в людей різних людей є різне по жорсткості життя. Якщо ви думаєте, що у вас там якісь там дуже складно, або ще щось, або ще щось, представте, що може бути ще гірше, що може бути ще в 10 разів гірше, може бути в 100 разів гірше. І хтось кого в 100 разів гірше, оці от маленькі проблиски оцих от мелочей, що просто там банально комусь посміхнулися, сказали: «Ау, здорово», <laughs> і пішли. Тобто ви нічого не зробили, ви нічого не потратили, а людині вже якось, ну, блін, нормальніше. Валюта тут сама дорога, сама нестандартна і сама така, яка найбільш впливає на життя, на світ, це є от добро і правильні моральні якості. Іменно безкорисно. Що ви щось зробили і пішли далі, ти навіть за це не думаєш, ти навіть не думаєш комусь щось сказати, от ви знаєш, що я оце от зробив, а ото, ото зробив і забув. І, тобто ти навіть не будеш розуміти, як воно тобі потім вертається, тобі ще хтось зробить, ще якась штука, ще якась штука, чого, бо воно реально змінює даний світ. Якщо у вас є можливість робити всякі такі мелочі, просто пам'ятайте, що ці от мелочі змінюють світ, і вони дуже важливі, і ви теж дуже важливі. Так що творіть добро. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Такі п'ятюнчики, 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 п'ятюнчики.